Всі задаються питанням, чому я атакував Леоніда. Ну, тут є дві очевидні причини. Перша. Тому що він підсос Рассела Кроса. І за нього, в частності, я програв матч за екстремальне чемпіонство. Друга причина. Хто ти взагалі такий? Що ти собі дозволяєш? Атакуєш скелу. Хто буде наступним? Може, ти на мене нападеш? Знаєш, хто так поступає? Козли. І якщо ти не козел, докажи це в чесному бою. 24 лютого. Шоу "Бійцівський дух". Рейнджер Леонід проти Кенні Ривери. Матч 1 на 1.